Всі малечі,
Цьомки, добрий вечір! Добрий вечір, добрий вечір. Це добре, що буде добрий вечір, потім буде спокійна, гарна ніч. А завтра буде добрий ранок і добрий день. І все це добре, добре. А колись не було нічого, ні дня, ні ночі. Не було навіть кому сказати добрий ранок, чи добрий день, чи добрий вечір. Ось як було.
Ви уявляєте, не було нічогісінько нічого. І знаєш, хто взявся за таку клопітку і важливу справу створення світу?
Створення світу.
Бозінька! Бозінька сказав, я з нічого зроблю все. Бо сказав він і сталося. Ти знаєш, скільки Бозінька працював?
Ой, я собі уявляю.
знаєш, скільки днів Тяжко працював.
Тож треба думати, як це все зробити.
Ну, а як же з нічого?
цей всесвіт.
От уяви собі, якщо тобі дали там сокірчину, Молоточок, якусь дощечку, і ти то все калатаєш, цвячками прибиваєш.
Так.
От, і ти зробив якийсь там, ну, стіл чи кріселко. А коли тобі от нічого не дали, закрили тебе в кімнаті і кажуть, зроби кріселко, от ти зробиш кріселко.
Треба мати надзвичайну владу, треба мати таку енергію, треба. Я навіть не уявляю собі.
Ну от бачиш, тому що творити може лише творець. А творцем нашим є Господь. Ось так.
На.
Ти знаєш, скільки працював Господь, щоби створити землю?
Ну, за один день не зробиш нічого.
Та яке за один день? ну, Перший день він зробив світло.
Два, три.
Потім він зробив місяць, сонце, землю, воду і взагалі всього-всього багато. От на п'ятий день він зробив живі істоти, створив пташок на деревах, потім рибку в воді.
Це на п'ятий день, так?
Так.
А на шостий день, мабуть, ну вже є рибки, вже пташки, вже комашки лазять, різні живність. А тепер треба таке основне, отаке, <clears throat> отаке, отаке.
Яке?
Ну, отаке.
На шостий день?
Так.
Ну, на шостий день живі істоти, ну, різні тваринки.
Так.
Ну, такі верблюди, корови, леви, гуси.
Ну, да, а вже коли от, ну, Людину.
Людину? І людину теж на шостий день створив.
Ну, коли? Ну це ж треба так придумати, ручки, ніжки, вушка. От, але людина стоїть, а,
Ну так, тому що людина без душі – це не людина.
О!
Господь створив тіло і душу.
Душу. І я вже мушу рухатися, бо в мене є душу, і я мушу, правда?
Правда. А потім, Левчику, Бог закінчив всі свої справи і побачив, що все прекрасне.
Вдалося, вдалося.
Так, світло було таким яскравим.
Світло.
Запахи такі різні були, в повітрі різні пахощі від таких гарних квіточок. Тваринки бігали щасливі, всім було дуже добре. І Бозя був дуже задоволений тим, що зробив.
Але скільки можна працювати? Ну, вже все натворилося, вже всі рухаються, і людина собі ходить. Вже пора й відпочити. Для цього був сьомий день, правда? О, і на сьомий день Бог відпочивав. І велів нам теж молитися, ходити до церкви, а потім відпочивати, радіти життю.
Сьомий день ми називаємо Божим днем, Господнім днем.
Божий.
Ми відкладаємо всі свої справи, йдемо до церкви зраночку, щоби помолитися і віддати Богу шану.
Так, це обов'язково.
А ви знаєте, діточки, що в нашій державі і в наших родинах дуже-дуже багато уваги приділяють вихованню дітей, як християнів.
Так.
Ось так. І тому ми повинні не тільки знати про Бога, але й дотримуватися Його заповідей.
Ну, от можна запитатися і у діток, і в дорослих, як вони, що вони роблять для того, щоб дотримуватися заповідей і дотримуватися якогось християнського кодексу, якщо можна так назвати. От що ми робимо в будні дні, правда? Ми прокидаємося і треба помолитися, потім ідемо, намагаємося робити такі хороші, добрі справи, щоб ввечері зробити підсумки і сказати: Бозю, я нічим тебе не образив, я зробив все гарно, хтось в садочку був, навчався, не балувався, вчасно лягав спадки, слухав вихователів батьків. В школі треба готувати домашні уроки.
Так, молодець.
Бачиш, і дорослі батьки дотримуються правил. А на свята, ой, на свята всі особливо дотримуються правил. До церкви треба йти, святкувати і різдвяні, і великодні, пам'ятати про різні-різні свята.
Левчику, який ти молодець. Ти знаєш, для мене є найважливіший закон. Я ніколи не роблю іншим людям такого ж чогось поганого, чого б не хотіла, щоб зробили мені. І чого я хочу від вас? Я хочу, щоб ви нікому не робили поганого, тільки добрі справи, тільки добрі вчинки.
А я знаю один садочок, де дітки ретельно навчаються різних божих законів. Крім того, що їх розвивають, і вони малюють, співають, але ще завжди там пам'ятають про Божі закони.
Левчику, слухай, а може ми не зараз попросили би наших цьомок, щоб вони нам принесли, може навіть із цього садочка.
Ну давай спробуємо, давай спробуємо.
Давай спробуємо.
Познайомимося з цією дитинкою.
Давай. Пробуємо?
Так.
Пам'ятаєш заклинання? Давайте, діточки, разом з нами, бо Левко деколи забуває.
Так, зараз розгонимося. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, Всі увага!
Кого ми бачимо?
А бачимо ми справжнісінького козака. Привіт, козак! Ой, нічого собі, яку силу козак має.
Давай познайомимося.
Як козака звати?
Іван.
Як?
Мене звати Іван.
Іван! У, козак Іван! Козак Іван, а скільки тобі років?
6,5.
Скільки?
6. Мені років 6,5.
6,5.
Отак нашому козаку 6,5 років.
Скажи, Івасику, а ти не здивований, що вдома ти був? Чим ти займався до цього часу вдома, зараз, в цей момент?
Ну, я читав книжку.
Ага, і тебе щось...
Ти вже вмієш читати в 6,5 років?
Ой-ой-ой.
Ось так, діточки, беріть приклад. Іванкові 6,5 років, а він уже вміє читати. І читає не просто щось, а книжки. <laughs>
То тебе цьомки підхопили, ти не здивувався, не злякався, що так тебе раз щось понесло сюди, ні? Ага, він безстрашний. Ну що ж.
А чому ти такий безстрашний? От скажи мені, будь ласка, ким ти хочеш бути в майбутньому? Як виростеш?
Я хочу стати пожежником.
Пожежником, МНСником. Це той, що рятує життя людей.
Але ж пожежник, вогнеборець, рятувальник, він ж повинен бути дуже відважний, дуже мужній, дуже сильний. І взагалі він рятує життя. Ти що, зовсім безстрашний, нічого не боїшся?
Ні.
І ти не боїшся вогню?
Ні.
Ой, який молодець.
От я боюся, я, наприклад, одного разу 4 сірнички взяв, отак запалив, вони як бабахнуть, я відразу кинув і сказав, більше не буду цього робити.
Тому що не можна сірничками бавитись. Правда, не можна бавитися сірничками?
Та, то можна прям дом запалити.
Ой-ой-ой.
Отак можна взагалі все підпалити, може все палахкотіти вогнем. Левчику, які сірнички, про що ти говориш? Ай-яй-яй.
Добре, в мене до тебе запитання. Якщо навіть якась пожежа невеличка виникла, чи в сусідів, чи в тебе, що ти будеш кричати «рятуйте», чи будеш самостійно щось робити? Як ти гадаєш?
Треба позвонити пожежникам.
О, треба подзвонити пожежникам.
Ти знаєш номер пожежників?
А куди треба дзвонити, ти знаєш?
Треба дзвонити пожежникам з номером 101.
Ой, Ну, дивіться, він все знає, він просто все знає.
Молодець! Номер 101. А ще знаєш, що потрібно робити, Іванку? Потрібно обов'язково кликати на допомогу дорослих. Поки ти маленький, ти в вікно і кричиш: «Рятуйте! Пожежа!» І дорослі також прийдуть тобі на допомогу.
Ну, а тепер про садочок хотів.
А коли ти виростеш, Іванку, коли ти виростеш, То вже сам будеш приїжджати і рятувати таких маленьких хлопчиків і дівчаток. <laughs> Ой, який молодець.
То в якому ж ти садочку навчаєшся?
Мужній
44-й.
Хочеш вітання передати відразу? Ну, привітання всім вихователям.
А кому ти передаєш вітання, Іванку?
Привіт!
Своїм вчителям і друзям.
Добре.
Багато в тебе друзів в садочку?
Всі.
Хлопчиків чи дівчаток?
Та всіх порівну, тому що я зі всіма дружу.
Молодець! <laughs> Молодець.
Ти знаєш, Іванку, що зараз свята присвячені нашому Кобзареві, правда?
Так.
І от ви в садочку вивчаєте якісь, може, вірші, історії про Шевченка?
Так.
Можеш навіть розповісти?
Я віршик можу розповісти.
Прошу, прошу.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами, над ставами, верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Ой, який молодець, гарний віршик.
Я гордий за тебе, молодець, така дитина.
Іванку, молодець.
Так, молодець.
А скажи мені, будь ласка, коли ти той віршик вивчив?
Вчора.
<laughs> Нічого собі, ти вчора цей віршик вчив? Ну, ти молодець. Взагалі ти легко віршики вчиш?
Легко.
Ну, я так зрозуміла, що легко, перепрошую, за один день такий складний довгий віршик вивчити. <laughs> А взагалі, скажи мені, будь ласка, тобі подобаються твори Шевченка?
Так.
Правда, гарно пише, легко вчаться віршики Шевченка, правда?
Так.
<laughs> Так, тому що він дуже любив діток, він дуже любив Україну, він дуже любив сонечко, він дуже любив українську природу. А ти любиш взагалі от, на природу десь їздити, відпочивати? От де ти відпочиваєш? В горах чи на морі? Де тобі більше подобається?
Мені більше подобається відпочивати на море.
На море їздити. Ти вмієш плавати?
Вмію.
Ну, справжній пожежник повинен вміти і плавати, тому що він справжній чоловік, а справжній чоловік повинен вміти все. <laughs> Молодець, сонечко. Скажи мені, будь ласка, а чи молишся ти зранку і ввечері?
Молюсь.
І ти знаєш молитву?
Знаю.
А яку молитву ти молишся?
Та ми Всі.
Всі знаємо. Ага, а «Отче наш» ти знаєш?
Так.
А ти міг би трішки от нам розказати молитву і діточкам нагадати, і разом з діточками помолитися? Зміг би? А ну, давай, як треба руці складати.
Так, руці.
Ось так руці склали. Ну, і я хочу, щоб ти сам помолився. Зможеш? Ну, давай.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
А тепер давай перехрестимося. Давай, давай. В Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Діточки, я надіюся, що ви з нами помолилися. І я хочу, щоб Бозінька вам подарувала багато-багато сили, багато-багато здоров'я для того, щоб ви могли прославляти нашу державу, для того, щоб могли <laughs> наших батьків радувати ось такими гарними віршиками, такими талановитими діточками славиться вся наша Україна.
Талановитими.
Іванку, а я тобі хочу побажати, щоб твоя мрія збулася. Мрія стати пожежником. <laughs> Іванчику, а ти скажи мені, будь ласка, кому ти хочеш там передати вітання? От кому?
Всім своїм друзям і вихователям, і мамі.
Так. Так. І мамі, як маму звати?
Наташа.
<laughs> Кажи, мамусю Наталочко, передай вітання мамусі.
Вітаю.
<laughs> Молодець. Ну, а зараз час, напевне, вирушати додому. І наші цьомки тебе зараз проведуть. Левчику, зачитаємо заклинання.
Ну, давай.
Давай.
Дякуєм,
було приємно, і гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому
провести тебе додому.
Ось такі у нас божі діти, талановиті, чемні. А все тому, що ними займаються професійні вихователі в садочку номер 44. Ну, я думаю, що інші садочки бувають. Просто ми знайомі з дітьми цього садочку і з вихователями. Давай побажаємо всім дітям чогось приємного.
Діточки, Божої вам ласки і гарного спокійного сну. Не забудьте отак склати руці і помолитися, попросити здоров'ячка для своєї родини, попросити здоров'ячка для мами з татом, попросити здоров'ячка для себе і для усіх дітей нашої України. А зараз Левко Дурко і Аеліта всім хлопчикам і дівчаткам кажуть:
Цьомки на добраніч!
Цьом, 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 Цьомки на добраніч, цьом.
Цьом-цьом.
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 На добраніч.
На добраніч.